А сколько у нас игр?
Що?
Сколько у нас игр?
Сколько що?
Игр.
Ігор сколько?
Все, поки відпочити, тільки не сідайте на траву.
Две.
А це на сильну команду?
Ні.
Ну, хай трошки молодші пограють.
Да, але так обійти.
Якщо не сильно, хай молодші трохи пограють. Щоб, ну, щоб не сильно. О, це наш. Не, ну, це молодші, це нормально. Це кого? Це не кого.
Зелені аут.
Обережно, не надо таке.
Запускай сейчас Даню, я скажу коли, тільки низом. Хорошо. Все, Даня, сюда, сюда, Даня. А, руками. Все, руками. Да, сюда, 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 руками. Тиму сюда, Тиму, Тиму.
Окей.
Боремось. Бери м'ячик.
Так у нас
Запускай, Дань. А, руками, руками.
ніхто руками не умеет.
Ну так надо учиться, а что ж не умеет? Так что теперь не выбрасывать ауты, потому что не умеем выбрасывать мячи или что?
Я вмію. Я вмію.
Хорош, Тим, идем, Надя.
Ну, я так
Да, Тим, бери мяч.
Зелені, зелені аут.
Тима, бери мячи, вот ауты, Тим. Ну давай, Марк, ты. Даня, откройся. Есть Леша у тебя, сильно Леша. Давай, Тима есть. Давай, підманув уже, бачиш, ну. Да, и вот это ауты руками, это не вылезем вообще. Вообще, будем это вот это весь футбол будет.
Ну да. Єс! Мені ще таке голів потрібно, беріть м'яч.
Хорош, Дань.
1-0.
Данечка, хорош.
Тіма, давай, давай ще. А я зламав ногу, що он не сломал, он ее потянул. Почему? Так кажу, потрібно еластичний бінт і просто отак розходив. Мене теж потягнулась нога. Я отак потихеньку ходив і через 2 дня вже ходив. А на костилях. Потрібно еластичний бінт.
Назар, поле слизьке, дуже уважно, Назар.
Та як був,
Прокидай собі м'яч легше, тому що м'яч буде швидше котитися і далі буде
Буде зараз грає, хто зараз
коліно там чашечка.
відкотуватися. Даня, левый игрок, Данечка.
Чашечка. Я от, ну, Это я смешно, потому что
Назад, назад, Тима, назад, Тима, назад, Тима.
я
Это я случайно. <laughs> Не, это вроде мячом там попало или что такое. Мячом?
Зелені аут.
Да, он же там на пол головы стал.
Зелені.
Хорош, Тим. Да, Тимка, ну не сюда, ну смотри сюда,
Білі аут.
Хто рюкзак, нікуди.
давай в другую сторону разворачивай.
Все.
Да, опять, Назик.
Ні, ні.
Назик, только чуть раньше, видишь, что он уже запускает, уже уходи.
Так, закрив.
Зелені, зміна! Вийшли бігом. Вийшли, вийшли, вийшли.
2-0.
Молодці. Напад, напад, напад.
Одевай курточку.
Златан, правий півзахисник. Даня, зміна, Данечка. Ну зміна, Міша, лівий півзахисник.
Ма, ти вместо вас сидишь?
Данечка, слухай, будь ласка, уважно.
Да.
Хорош, Назар. Ну что так, что такое?
Назар, куртку.
Руками.
Назар, куртку.
Да. Есть у тебе Тиша. Тиша просто, ну, активнее, Тишка на мячик.
Пацаны, відкривайте.
Играй, Тиш, играй, Тиш.
Там, где 11 написано. На бирочке.
Ну от, я знайшов.
Да.
Ма, ну ось, дивись. Бірочка ось.
Да, це твоє. Не холодно?
Ма, сейчас я делаю. Хорош! Удар, Златан, быстрее!
Хорошо, Тиш, молодец.
Так нельзя головой.
Играй, Злата. Бери мяч, бери мяч, Злата. Тиша, стоишь на месте. Егор, отойди сюда. Миша, отойди, вот так стоишь. Миш, стоим. Егор, сюда, в линию стоим. Егор на ближнюю, Миша на дальнюю. Тиша под удар. Оп, бегаем.
А что там я нифига не йде?
Это очень плохо, Златан. Раньше кати, на дальнего человека нет. Что ты ждешь?
Так. Нога!
Лево есть.
Так.
Ты что, Леш, Леш, ты не проснулся?
Крийте ігроків! Пацани, готовтесь, виходимо, два теж забиваємо, 4-0. Виходимо, два забиваємо, 16-0.
Назвать.
Щоб було 15, хорошо? Вони такі собі, жорстко грають. Вони не жорстко грають, вони височенькі.
Головой.
Але, пацани, треба брати м'яч, відбирати, забивати і віддавати. М'яч давати, говорю, ні.
Тиша.
3-0.
Да, Злата, да, Егор. Лева ручка, розвертайся. Да.
Пацани, готовтесь, скоро виходимо. Хто ще? Ну що, а вона
Кому отдавать мяч, поджидая игроков. Если он не понимает, кричи ему. Потому что если ты отдаешь мяч, человек накрыт, конечно, ты
Я нічого не чую.
А мы откатанные выходим.
Пацани, готовтеся! Скоро.
Человека впереди ты один. Что ты не подчищаешь, не идешь на мяч? Бутсы надо поменять. Ты выбегаешь на тренировку, ты падаешь. Бойся, значит, отбирай удар. И активнее, агрессивнее, не бойся агрессивно играть. Миша есть! Миша! Зміна зелені! Быстрее!
Назар!
Даня останнього став. Марчик слева. О, Марк, иди нападающий.
Так і не попав.
Ты слева играешь полузащитника.
Ну це не
Сюда, кутовый, кутовый. Аут, аут. Да, сюда подбегай, Марк, ты нападающего. Надо сюда.
Ти не бачив? Ні. У меня ты. Лена, Лена, а який рахунок там? 1-0 чи 2-0?
3-0.
3? Це тінь. Ого.
Да, Тимочка.
Мені показалося, що 2.
А!
Ну.
Даня, Назар і із вас хтось.
Ні, я за.
І ти. Значить, Даня, Назар і ти.
Може, я просто відволікся, бо я не бачив.
Данечка, в середине стоит. Да, да, да. Идешь, Данечка. Хорош. Марк.
Ну, біжи, біжи.
Ладно, ладно, это я уже помахал.
Хлопці повдівали куртки. Повдівали куртки, швидко. Куртки повдівали.
4 минуты.
Назад. Да, да, Тима, да, Тима.
Значит, вы
Тима, ближе, Тима. Умница. Хорош, Тим, хорош. Все, с гравцем, Тимочка. Леш, твой уже. Лево, поменяй лево сильно.
Рукой сыграл. А? Ты видел?
Назад, шире стань. Запускай назад. Заходь, Тима есть, Тима есть. Тима, принять и отдать Дане. И отдать Дане, отдать Дане, Тима. Молодец, только не туда.
Кстати, я тут.
Тихон нападника. Міша справа, Златан зліва.
Софія.
Хорошо? Дивіться, хлопці, йдіть сюди. Агресивніше, йдіть сюди. От тут гравець з м'ячем. Ти, якщо бачиш, що це ти повинен зустрічати, і тут десь відскок, агресивніше, активніше йдемо у відбір. Зрозумів? Не боїмося, в тебе все гарно виходить. Коли ти йдеш агресивно у відбір, у них немає шансу. Ну, діти не вміють грати в футбол, пацани. Ну, вони не можуть прийняти м'яч. Ну що таке? Ну ти ж не можеш так, ти молодець, тебе відпускаєш дуже далеко м'яч. І як, неначе, ну, ти пливеш именно, тебе очень тяжело. Спокійно грай. Следующее. Боротися жорстко, не боятися. Я тебе взяв першу команду, ти повинен грати в другій команді. Жорстко боротися, зрозумів? Жорстко вставляти ноги. Зрозумів мене? А не боятися. Вони хай тебе бояться, а не щоб ти їх боявся. Поняв? І нагло граєш, на себе береш гру, обігруєш, а лізеш туди, м'яч втратив, все одно лізеш. Зрозумів мене? Дивись. Підказуємо один одному. Міша, не боїмось підказувати. Ми всі одна команда. Підказуємо, допомагаємо.
Кидай!
Данечка, у тебя там игрок.
Руку там только тобой.
Аут, аут, білі, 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 бери аут. Минуту. 30 секунд, зелені, уважно граємо.
29, 28,
Ну, Надя, вставай, Назик, вставляй ногу.
26, 25, 24, 23, 25, ой, 22, 21,
Грай, грай. Все, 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 аут, аут, аут. Даня, уважно. Да, назад, да, назад. Без пола, без пола.
18, 17,
Зелені зміна. Курточки одягаємо швиденько.
Курточки.
Поменяй лево. Хорош, Миш, поменяй лево. Стоїш, Клара, стоїш. Ідеш, ідеш. Ну, Тихон, активніше з м'ячем! Тиша! Ти перший на м'ячі, активніше рухайся вперед на ривочку з м'ячем. Чому ми боїмося?
Ну давай зараз попробуємо.
Играй, ближе, Миша! Хорош.
Тихон, ти перший на м'ячі, чому ти не заволодів м'ячем?
Пацани, готові.
Назар, шапка де?
За 20.
Надень шапку. Шапку. Вон лежит.
Ну ладно.
Не холодно?
Есть. 15. Есть. 15.
Молодець, поміняй ще.
Передай.
Та розверни сторону. Падай назад, Миш. Миш, назад. Миш, читай ситуацію, Миш, якщо ти бачиш, що тут гравець чужий, ти страхуєш. Розверни, Єгор, вратарю Єгора. Тиша, от гравець.
Нам чуть не забил. А, да? Да.
Ой, молодець, ідемо, Злата.
Перекладину попало, слава богу.
Назад, Миша, назад, сюда.
Відбирайте, пацани, давай! Хорош!
Запускай! Злата! На приколі.
Забирай!
Запускай Златана! Хорош. Идем, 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 идем. Тишка, принимаем мяч.
Набирай!
Вот, Миш, спокойно.
Кот!
Миш, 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 молодец. Отдал, отскочил. Вара, ты сразу Мишу ищи. Леша есть. Миша есть. Идешь? Златан, идешь. Хорош, бери мяч, Златан. Тиша есть. Выше, Миша, вот сюда в середину выше. Миша, в середину, Миша, в середину, Миша, в середину. Да, да. Тиша есть, Тиша, боремось. Вище, Тихон, ще, Тихон, ще, Миша, зайди в середину м'яч.
Ну, це твоя?
Хто?
Це наша?
Ні. Відійди. Тіма.
Да, ідеш, забивай спокійно, Тиша. Спокійно. Хорош. Аби. Обигруй. Добре, спокійно. Міша, гравець.
Питання, я сказал, я не...
Спокійно, вас ніхто не пресингує. Чому ми падаємо з переляку? Хвилина вас залишилась.
Пацаны, вы сейчас будете мокры.
Молодець, Льош. Йдем.
Нам надо выйти, бажано 20. Зараз Данік.
Хорош, Злата. Міша, ти вже вище граєш, Мішка там.
Хвилин. Мінімум.
Стоїш.
Ми вже мінімум.
Твій, Міша, твій. Тиша, стоїш.
Все, можна виходити.
Ну.
Якщо...
На ривку, Тиша.
Відбирай! Хорош, Егор!
Зелені зміна! Аут вибрасуй. Лево, Даня, аут вибрасуй сразу. Давай, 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 давай. Сюда підходимо быстрее. Сюда, сзади, сюда. Тише, иди сюда, иди сюда. Сюда, підходимо. Вдягаємо шапочку. Дивіться. Якщо два гравці йдуть в атаку на Єгора Барахова, правильно? А він один стоїть. Фланги повинні повертатись на ривку, страхувати гравців, чи повинні стояти чекати? Дивіться, люди тільки вийшли, забили гол.
Ну, да.
Перші 10 секунд. Подивіться, яка у вас різниця колосальна. Подивіться. Так вони агресивно грають. Один Наза агресивно, Тіма агресивно, Марк гарно відбирає м'яч, Даня агресивно. А ви боїтеся. Чому? Агресивніше граємо, жорстче граємо, не боїмося виграти.
Молодці, хлопці.
Добре? Домовились з вами? Давай, відпочиваємо. А то, ну, ребят, ну честно, ну одни играют, вторые выходят, хотят в первом составе играть. А разница колоссальная. Могли три пропустить. Ребята 10 секунд забили гол.
Ваня, ти в другій полі зараз граєш ззаді, в захист.
Тим, Назар, вище, да, вот гравець, вище, Назар. Ззаді гравець, Тіма, ззаді гравець. А, все. Шукай Назара, Назара шукай сильно, да. Назар на м'яч. Та, просто, легенько. Молод, та ну легенько, ну ти що, не бачиш, що вони в чотирьох тут? Ну що таке, ти не бачиш поле чи що? Ну легенько, перекидай м'ячик сюди. Да, Марч. Вище, Тіма, вище!
О, молодець.
Хорош, Тім, хорош.
5-0. Красавчики.
Марчик, якщо бачиш, що Назар сам легенько зависушку, нехай там бореться, добре?
Первый раз, да? Попадеться лодка, якщо нам попадеться лодка, нам то ти єдиний попадеться.
Мешай.
Не попадеться.
Хорош, Тім.
В смысле, ми тут проти всіх команд.
Даня, назад. Все, спокійно, Леша є. Давай розтягувати, Леша є. Все, Леш, думай, ліво есть, ліво есть, Тіма, вище.
Шість ігор, шість команд. Из этого думаю, а я да.
Даня! Да. Даня, набирай!
Остання після цієї.
Да, ідеш, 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 пас!
Да. На сьогодні.
Красавчик!
Ні, Артем говорив дві.
А.
Два мячи забить надо в ворота. И ты этот забить. Хорош. Марк, и тут ты не попал по воротам. Марк, даже ты не той мяч, и то не попал в ворота.
Почти попав. А те що?
Да, роби. Молодець. Молодець, молодець.
А теперь пять.
Чудово. Да, да.
Надо один гол.
Хорош. Хорош, Назарчик. Добре. Данька, теж ближче, Данечка, ближче. Хорошо, Назар, молодець. Назар один бореться проти троїх, а ви стоїте дивитесь. Так ми не працюємо. Треба допомагати йому теж ближче ставати з ним грати. Назар, вище. Назар, де ти стоїш? Назаре, де ти стоїш? Хорошо. Тільки це сильно, да, легше, легше. Назарчик, молодець. Назар, дивись, ти капітан команди. Підказуй своїм гравцям, щоб вони тобі допомагали забирати м'яч. Тому що ти один борешся, а вони стоять телевізор дивляться. Вони знають, що ти забереш, заб'єш, а вони будуть стояти собі дивитися. Розумієш? Да, Дань, перебирай, перебирай. Тіма, стоїм, стоїм. Тім. Да, Назар, ти йдеш. Кидай аут, Назар. Ти вкидаєш. Ну, Назар. Даня, Марку сразу быстро. Ну, Марку быстро сразу. Хорошо. Выше, Леша. Тима шире, Тима шире. Просто, только быстрее. Хорошо. Даня, поменяй Тиме. Хорош. Забивай. Спокійно, тільки спокійно. Тім, ну хорошо, Тіма, Тім, дивись, Тім, Тім, Тіма.
Да.
Спокійно, молодець, спокійно, тебе ніхто не нападає. Куди ти летиш, м'яч відпустив, вот эти шаги. Та спокійно, коти м'ячик на тренуванні. Спокійно все. Ну чому так ми... Ти очень возбужден. Коли іменно ти бачиш, що ти один, заспокойся трошки і спокійно вирішуй момент. Ти за те, що дуже перезбуджений, не виходить, бо хочеш прям сильно-сильно вдарити по цьому. Молодець, Марк.
Тьома, скільки залишилось?
Зелені, зміна. Пас.
А!
Хорош, молодець, молодець.
Молодець!
Хорошо, Миш, молодці. Все, одягаємо курточки, Тім, щоб ви не захворіли, бо у вас ще багато ігор і цілий тиждень ігри буде. Назарчик, молодець, підказуй своїм гравцям, розумієш? Підказувати, тому що Не розумію, ти капітан команди, ти ж повинен ти за собою ведеш команду, розумієш?
О,
Все, станьте ось тут, можете
Златан, давай! Златінич, ну, надо забить.
Можна я буду бити?
Да, конечно.
Та ти вже забив, дивись. Щас будеш бити проти Савчайки, там Денис буде грати в Мандарин. Повозимо хлопчика, да? Єгор, Єгор, іди до воротаря, до воротаря, до воротаря.
Да, бей, давай, бей.
Міша, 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 вище, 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 вище.
Давайте, зробіть тройки, потім передачу.
Давай. Тиша, Єгор, Міша,
Ось тут двоє, і ось тут двоє. Швидше пішли. Двоє. Давай. Не торопіться.
Златі, зараз набираємо сильно Міші пас. Оп, оп.
Сюди.
П'ять, п'ять. П'ять. Пішли, передача на його місце.
Змерз?
Тренер Артем, скільки залишилось?
Ай-яй-яй.
Що там, хлопці, все добре? В обороні ми граємо активніше, ми не боїмося йти у відбір і жорстко відбирати м'яч. Заходь, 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 заходь. Хорош, заходь, обігруй ще. Хорош. Ідеш, Єгор? Міша, назад з гравцем.
Відразу йде.
Так, Міша з гравцем до кінця.
Де тренер Ван? Де він? Трансляції йде.
Ще наскільки часу? Все, пауза. Діти взяли речі. Можна речі не писати, давайте сюди. Туалет теж відкрито. Все, перша пуля вийшла, хто не виходив, вдягнув куртку. Ваня, ти назад, ти другий зараз. Куртку вдягнув.
Виграли багато один.